Нам нужно прекратить ссориться, иначе мы все погибнем. Нас Путин все равно так и так будет убивать всех. И никаких иллюзий, что он кого-то будет щадить. Никого. Он уже в каждой семье.
Развязка будет драматичной, если не остановимся.
Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины?
Нам еще предстоит поработать над этим вопросом.
Мы не должны за них бороться, тратить, тратить на это силы.
Но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле.
З означает забота.
Она здесь лежит, это возможность воспользоваться скидками на различные виды услуг от пяти до двадцати пяти процентов. Вот она.
Путину принесли скидочную карту. Ну, наконец-то, кто-нибудь. А то бідняжка не може, знаєте, в магазині собі чогось смачненького купити. А тут нарешті скидочна карта на двадцять п'ять процентів, пенсіонна. Могла би бути, але ні. Значить, це була презентація карти «Забота», яка діє виключно в Тульській області для сімей военнослужащих. Хотіла сказати військовополонених, але, в принципі, десь воно так і є. Военнослужащих. Ну, або военно-мертвих, або военно-ненайдених. Там різні варіанти можуть бути. З такою заботою презентувати карту Путіну і з такою пильною увагою він її вивчає, ніби це не карта пластикова, якою користується весь світ, а ніби це аналогов нет в мире искусственного интеллекта. І він її так вивчає детально, ніби звідти має якийсь чоловічок вилізти і пояснити, що з цією картою робити, куди її, куди то пхати, як то кажуть. Куди ту карту пхати для того, щоб ту двадцятип'ятивідсоткову скидочку получити. Ну, ви пам'ятаєте, да, що Путін не користується інтернетом, Путін не користується телефоном, Путін не користується штучним інтелектом, а свого не підвезли, Путін не користується ем, нічим, що знаменує нову еру, нову епоху. Все, що пов'язано з новим, Путіну не цікаво, тому що на Росії традиційно культ смерті, а значить традиційно культ «давайте вернем все как было». Причем как было Путін вряд ли вже помнит, тому що старческий склероз його періодично одоліває. Але дуже хочеться згадати, як там було, тому він постійно намагається це повернути. І в той момент, коли Путіну презентують карту «Забота», про заботу розказує і Вітязєва. Ем, работає така у Соловйова на каналі, яка традиційно плутає слова знищення і освобождення.
Что же касается тех э, жителей
Я буду, певно, попереджати вас кожного разу, коли буду вмикати Вітязєву в нашому ефірі, тому що ви маєте стишити трохи звук, тому що цей голос виносити, я не знаю, в мене таке відчуття, що він струмом пробиває в кожний куточок мого мозку.
Украины, которые продолжают нас ждать, им за это низкий поклон и бесконечная благодарность. За это действительно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом.
Поработать над этим вопросом. Получається, що Путін двадцять четвертого лютого виходить і каже: ми йдемо демілітаризувати, тобто роззброїти Україну, і денацифікувати, у сенсі знищити українську ідеологію. А тепер виходить Вітязєва через два роки повномасштабного вторгнення і каже про те, що да нам все одно, чи є у вас зброя, чи яка у вас ідеологія, чи любите ви Україну, чи любите ви Європу. Хто ви, нам взагалі не цікаво. Нам потрібна ваша територія, щоб підкріпити статус Великої Росії.
Потому что за пять минут вот все то, что у людей в головах, не только за эти десять лет накопилось, но и было до этого, просто так не выветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом,
Ну да, саме тому Путін двадцять, скільки, чотири роки сидить на троні, щоб, не дай Боже, у вас вот эта его э, главная мысль не вивітрилась з вашої голови. Ну, тому що, знаєте, коли извилин много, ну, коли мозок функціонує, то він може генерувати багато ідей, багато думок, багато нових сполучень в тому самому мозку відбувається, коли ви думаєте над вирішенням тієї чи іншої задачі. А коли у вас одна думка, що ви великий народ і вам всіх треба знищити, хто з вами не згідний, і вона одна по тому мозку, пустому, по, по мозку, по е, цій вашій карапушці е, бігає, знаєте, б'ється об е, стіночки, то її треба не загубити. То треба, щоб вона зберіглася. Саме тому, якби ніхто інший, окрім Путіна, не приходить. Щоб ота єдинственна мисль, яка так по, по звізді отам у вас ходить, щоб вона е, нікуди не ділася з вашого вот этого вот отверстия, в которое вы едите.
я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наши интересы. И в первую очередь хорошо должно быть нам.
Питання в мене, звісно, логічне виникає, а как, когда вам хорошо? Дуже би хотілося дізнатися, как вам хорошо? Ви знаєте, як, як це, коли вам хорошо? Бо в мене відчуття, що ви поняття не маєте, як це хорошо. Для вас чуть е, краще, ніж е, Нет сил держаться, і це вже хорошо.
Радуются таким словам и ждут, по сути, этого американского конца. А мое мнение, что этого конца не будет.
Андрей, я жду.
И, по сути,
Подожди, подожди, подожди.
Называйте меня как хотите.
Ну, пускай Андрей договорит.
Ура патриотом. Десять раз ура патриотом. Я тоже жду.
Дай Андрею договорить.
Дайте ей кто-нибудь американский конец, пожалуйста. Женщина так ждет, надеется и верит. А наскільки це м, відповідає ідеології руського міра? Я перепрошую, а, сподіватись, надіятись і вірити тільки е, американському концу. Чи російський конець не образиться на вас, якщо ви е, засинаєте і прокидаєтеся з думкою про американський конець? Я, може, багато запитань ставлю, які для, знову ж таки, пустої російської голови дуже тяжкі для сприйняття, але е, чуть не сказала, подумайте про це на досугі, але потім зрозуміла, що і досуга нема, і думати немає про що. А саме тому е, на Росію повертаються трудові лагеря.
Екатерина Мефодьевна, пожалуйста.
Вот сегодня в строительной отрасли около тридцати процентов незаполненных мест вакансий. Считаю, что у нас в Томской области вообще нет сегодня безработицы, но
А що сталося? Вакансії є, а співробітників нема?
люди, о которых вы говорите, они приходят, им нужна отметка, значит, и они идут к вам в фонд занятости и, безусловно, получают пособие по безработице. А как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей? Ведь это же все было, и, ну, может быть, <laughs> ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков, не хватает?
А де вони всі ділись, я перепрошую? А що з ними сталося? Е, дивіться, те, що їх немає і не хватає, це слідствіє. Хотілося б дізнатися першу причину. Що є першопричиною того, що вам не вистачає бетонщиків, сварщиків е- і людей на трудові спеціальності? Оскільки ми з вами вже домовилися про те, що я не буду вам е- рекомендувати подумати, давайте я за вас подумаю. Мені не важко. Дивіться. Е, значить, першопричиною може бути, ну, раптом, можливо, війна Росії з Україною, яка забрала всіх, хто мало отримував зарплати, і відправив їх на фронт, пообіцявши велику зарплату, якщо вони не з... Можливо, в цьому причина? Ні, можна ще подумати і, в принципі, прийти до того, що а, якби, наприклад, таджиків а, не тримати в аеропорту, мешканців Таджикистана, я нагадую, так? Якщо їх не тримати в аеропорту, а, наприклад, пустити в Росію і дозволити їм працювати на стройки, то такої проблеми тоді не буде. Ну, просто сказала так, знаєте, В качестве шутки просто. Не обов'язково до того дослухатися. Не виганяти мешканців Таджикистану, які їдуть допомагати вам будувати велику Росію, а не звинувачувати їх в тероризмі, не ем, плювати їм в обличчя, не погрожувати їм під е, їхніми там гуртожитками, та, а дати їм просто можливість працювати і будувати вашу велику Росію, е, то, можливо, якось ситуація трошки покращиться. Ну, там, якщо, знаєте, прям сильно прям заглибитися, то можна, звісно, повернути ваших русських мальчиків на територію Росії, і тоді вони будуть зайняті тим, що будуть будувати щось. Але це, звісно, дуже сложна мысль для вас.
А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле. Ну, вот и, может, я плохо сказала, извините, но, но таких людей очень ведь много. И то, что вы говорите о тех мерах, которые вы сегодня предлагаете, они сразу не дадут результат.
Какие-то некачественные люди, да? Черви на нашем теле, говорит. Ну що, русских червями ще ніхто не, нажив... не називав. Ми казали, що вони мавпа з гранатою. Ми казали, що вони тупі тварин, але червями... Хоча, в принципі, вони ж, виходить, є добриво для нашого чорнозему. Якщо вони є добриво, то, відповідно, їх, ну, десь приблизно так і є. А мені цікаво, а як відбулася оця трансформація? Я навіть покажу цей фрагмент.
Вот вы знаете, я мечтаю, даже предлагала, говорю, давайте мы создадим в России Министерство счастья, да?
От мені цікаво, як відбулася ця трансформація від Міністерства щастя, яке Валя Матвієнко пропонувала создати на території Росії, ви прийшли к трудовым лагерям. Потому что русские – это черви на теле России. Ленина на вас нет. Он бы сказал: правильной дорогой идете, товарищи. Не останавливайтесь, главное. Тим більше не озирайтесь назад.
На с пляжа. Мы не должны за них бороться, тратить, тратить на это силы. Мы ушли из, из Евросоюза, и слава богу.
От, я казала, не озирайтесь назад, а ви відразу озирайтесь назад. Ну, що ви там побачите? Здрасте. Що ви там можете побачити? Скажіть, пожалуйста, коли озирнетеся назад. Євросоюз, який без вас щаслив, який живе, працює, насолоджується тихим мирним життям, оцим скучним. Ну, що ви там можете побачити?
Спорт и спорт. Евровидение, да слава богу, что у нас его не показывают.
Да, тем более, что у вас есть русовидение. Скоро будет Русолимпиада. Рус-Инстаграм у вас есть. Рус ВКонтакте есть. Рус Ютуб есть. У вас все есть. Для чого вам весь світ, якщо у вас весь світ в одній Росії?
Єдине, знаєте, в чому біда? Дивіться, от Путін колись сказав фразу, да, «Зачем нам мир, якщо в ньому не буде Росії?» А, дивіться, якщо Росія зникне з території землі, е, ну, та, з земного шарика, е, то, мені здається, певний час ніхто навіть не помітить, що щось змінилося. Ну, зміни будуть не настільки суттєвими. Е, ну, давайте уявимо собі, чисто теоретично, що замість Росії там тепер болото. От те, що було до, от те залишається і після. Болото. І жаби квакають. А, і в якийсь момент Європа скаже, нам не вистачає, наприклад, нафти, газу. Що ми можемо зробити? А, напевно, викопати нову свердловину і добувати собі більше нафти і газу. Де ми можемо це зробити? А отам, от дивіться, болото велике, бачите? Я думаю, що там можна покопатися і знайти. Ну, виходить, і все. Ніхто не помітить, що Росії немає в тому світі. А якщо, дивіться, е, ну, раптом залишиться Росія і зникнуть європейські технології, зникнуть айфони, зникне інтернет, зникне е, техніка, зникне мобільний зв'язок, зникне розвиток, зникне е, видавництво, зникнуть шахти, зникнуть оборудовання, яке добуває в тих шахтах все підряд, е, зникнуть українські митці, яких ви традиційно присвоїте собі, копіюєте, перекладаєте на російську мову. Зникне європейська культура, то на території Росії, дайте подумати, залишиться болото. І жаби будуть квакати. Тобто, виходить, яким би шляхом ми не пішли, а на території Росії все одно залишиться болото. То для чого вам дійсно Євробачення?
Для него никакие санкции не страшны после Евровидения.
О, Оскар перестали показывать.
Да.
Да я перекрестился от этого, этой бесовщины, этой, что ее нет. Нам не надо
Більше можна подивитися, більше часу залишається. Ви знаєте, що таке остров? Я не знаю, не дивилася, до речі. А, більше часу залишається на перегляд Скабєєвої, Соловйова, Симоньян. Э, вот этой вот, забыла с писклявым голосом, как ее зовут. Э, потім у Соловйова там ще один теж працює, забуваю, як його звати. Перегляд э, парламента, э, Думи російської. Это же столько времени свободного есть.
навязывать себя западному миру. Зачем? Мы построим другой, гораздо более красивый, пристойный, удобный, да и на самом деле богатый.
Алексей Петрович.
Болото і жаби квакають. Е, от, бачите, людинка навіть каже, що вони його будують. А я опередила його слова. Жаби поквакали, звісно, але тут ще і з іншої території обізвалися.
То, что Украина сегодня – это полигон, на котором решается судьба будущего мирового порядка, понимают все. Тот, кто готов служить любому хозяину за подачки, Рано
А, я думала, зараз е, просто така пауза там була, знаєте, тот, хто готов служить м, любому хазяїну за подачки, і я чекала від Лукашенка, що він скаже «Аф!» Але не сказав чомусь.
или поздно проигрывает. Все понимают, что предательство прошлого ослабевает и ведет к краху государственности. Развязка будет
Вот как в Беларуси, например. Смотрите. Была народная республика Беларусь, а стала э, придаток России, союзное государство. Навіть зараз і не згадаєш.
драматичной, если не остановимся. А Запад, если хочет остаться в новом мироустройстве одним из центров силы, пусть учится у древнего Китая. С тем, что Китай превращается в первую экономику мира, Америка согласиться не может.
Не може, тому що Китай зазвичай бере технології Америки і виготовляє в себе. Якщо Америка позбавить Китай технологій, то перша економіка в мире е, рухнет. Але це, знову ж таки, дуже складно. Перепрошую, я постійно вас перебиваю.
Мир уже изменился. И не так, как мечтали за океаном. Понятно одно. Нас очень хотят втянуть
Нас очень хотят втянуть і виплюнуть.
в войну. Пока они нас провоцируют, мы по другую
Отже ж, е, представляєте, це е, усатий полосатий, усате тараканіще. Уявіть собі, два роки повномасштабного вторгнення. Каже, нас очень хотят втянуть в війну. Хто? Запад. Запад вам каже: слухайте, Білорусь, пожалуйста, ми один раз пропустили, коли ви відкрили кордон і пропустили війська Росії і своїх трохи докинули до України. Не робіть так більше. Інакше ми запровадимо проти вас санкції. Інакше будете відрізані від всього цивілізованого світу. Інакше жодна Росія вас в тому не врятує. Ну, правда. Давайте жити дружно. Давайте ви просто будете собі тихесенько, ми закриваємо очі на вашого узурпатора на время, тому що цей розбушувався. Тому ви там тихесенько, давайте е, цей во. Не возмущайтесь. Виходить Лукашенко і каже, нас хотять втягнути в війну. Путін йому два роки каже, Саш, коли? Коли ти підеш війною в Україну? Він каже, о, я не можу, слухайте, ну там о, цей, так далеко ходить вообще. І болото зараз, давайте вже там після свят, давайте влітку. Він каже, окей, влітку. Каже, Саш, так коли ти там війною в Росію, в, в Україну підеш? Він каже, ой, знаєте, зараз не можу, там треба поля засівати, просто зараз всі зайняті, давайте вже осінню урожай зберемо, тоді і підемо. Ага. Саш, так що там з війною? Ой, ви знаєте, вони там же ж цей, барикади набудували. Вони нам о, з території України отам на кордоні пальчиком отак погрожують і пісні провокативні включають українською мовою.
М, Ну, якось ми не готові, нам треба підготуватися морально. Ну, хорошо, а коли підете? Ну, взимку. Саш, так що там взимку? Підете війною в Україну? Та, розумієте, там просто свята, ми зараз Новий рік відсвяткуємо. Е, От це, скажем, наш улюблений тост е, ШОС, щоб он з- Е, І потім е, обов'язково сходимо. Нам ще треба, знаєте, оці м, купити е, всім і кожному цей во. Е, Якісь е, опознавательні елементи, ну, там всякі нашивки поробити, знаєте, ми зараз не можемо. Проходить ще час. Саш, так що ви? Ой, слухайте, так вони там кордон замінірували. Куди ми підемо? Яка війна? Ми не можемо нікуди ходити. Ми вас тут подождем. Каже, нас хотят втянуть в войну. Но мы никуда не пойдем. Но мы не сдаемся. Правильно робите? Сидіть в себе там за поребриком. Тому що ви що? Союзне государство. Я би могла сказати е, білоруською, що це буде якось трохи інакше, але е, ні, тепер кажу так: за поребриком.
Ну, я уже предполагаю от себя.
Мгм.
Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно, не только материальный, но и моральный. Да?
Да.
Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины? Извините, новым регионам России.
Новым регионам
А я перепрошую, Україна приросла новими територіями? Коли? Ви маєте на увазі Білгородську Народну Республіку? О- Орською, Оренбурзькою, та, яка вже в болото превратилася, вона вам вже не потрібна, ми можемо її вже забирати, я так розумію. Про эти новые территории вы говорите?
Да, да, это у вас прочитал, СВО на Украине. Новым регионам России.
Это я у вас прочитала СВО на Украине. А ну, где ты там прочитал? А ну-ка.
Мгм.
Предполагаю от себя. Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно,
А где там СВО на Украине? Соболезнования в связи с терактом Крокус Сити Холле. Елисейского дворца, об отправке французского контингента. Ну, такие, конечно, у вас ассоциации. А, а про деньги мы, конечно, у вас еще спросим. Ви поки багато не витрачайте. Складайте. А, і бажано берегите деньги, а, як там кажуть, в сберегательной кассе, если они, конечно же, у вас есть. І деньгами я зараз називаю не російські фублі, як ви розумієте, а якусь більш а, надіжну валюту. Вот. Ну, а поки ви бережете деньги в сберегательной кассе е, на території е, Росії, то до тих, хто опинився за межами Великої Росії, хочеться сказати.
Нам нужно прекратить ссориться, иначе мы все погибнем. Нас Путин все равно так и так будет убивать всех. И никаких иллюзий, что он кого-то будет щадить. Никого. Он уже в каждой семье. Если Путин устроил геноцид в Украине огнем, в Беларуси посадками, пытками, то в России репрессиями, террором и пропагандой.
Це все, що я хотіла би сказати. А, тому тут кажу лише дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі. До наступних зустрічей обзора пропаганди. Побачимося з вами. Бережіть себе, українці. І давайте любитися, як казав великий Шевченко. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.